Ярчайший з кожним днем все ярче і ярче. До речі, вирішив розтоптати свої педалі нові, тому що грати першу гру якось не в розтоптаних, це дуже печально буде для ног. А так взагалі, подивіться, вони реально бомбезно виглядають. Може їх залишити просто ходити, а ще одні такі купити на крайняк. Я думаю, якщо буду на тому місці, в тому магазі, можна ще одну пару прикупити так, щоб була, тому що реально вони дуже бомбезно виглядають, барва шикарна. Но вечірком зустрічаємося на стрімі, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик і заціни лук. Я думаю, це просто конфета. Так що гарнючого тобі дня. Сходимо, прикупимо що-небудь в магазі. І по класиці потрібно все-таки налаштовуватися уже ближче на вихідні. Капець, як хочу побігати. І думаю, у мене це вийде. Тим паче тренування за мною вже засумували. Ярчайшого, папа.